За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 14 серпня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Армія РФ обстріляла щонайменше 8 населених пунктів на Харківщині. Ворог без успіху намагався наступати на Куп'янському напрямку. Цього разу в районах біля села Андріївка Луганської області, повідомили у зведенні Генштабу ЗСУ. Внаслідок ворожого обстрілу Куп'янського району поранення зазнала та була госпіталізована 68-річна жінка. Також госпіталізували у важкому стані 51-річного цивільного чоловіка, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У селі Руська Лозова підірвався на власній присадибній ділянці 73-річний чоловік. Попередньо могла спрацювати протипіхотна міна, повідомляють у головному управлінні ДСНС України в Харківській області. Також рятувальники інформують, що у полі поблизу села Явірське Ізюмського району підірвався на вибухонебезпечному предметі трактор, який фермери переобладнали для розмінування сільгоспугідь. Жертв та постраждалих нема. 14 серпня православні християни святкують Медовий Спас або Маковія.